Я бачив коменданта, коли писав объяснительную. Я в ней пожалувався на жилищні условия, то вона її при мені порвала і сказала: «Не нравится жилье? На вокзал захотел? Так это мы быстро, сволочь ты неблагодарная. Мог бы и спасибо сказать. Живешь за государственный счет, не платишь ни шиша, а еще и возмущаешься». І заставила наново все переписувати. З тих пір я з нею особо не пересікався.
Атмосфера. Початок роману мені нагадав початок іншого відомого роману Валер'яна Підмогильного «Місто». Він представник розстріляного відродження, якого радянська влада стратила у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Сандармосі. Як і герой міста, Іван їде підкорювати столицю з маленького провінційного містечка, маючи попереду все життя та безліч планів. Але на відміну від оповіді Підмогильного, в моторошній альтернативній історії Шикіна з перших сторінок тхне не перспективним майбутнім, а мертвим минулим.